Всім хочу вам побажати міцного здоров'я, пусть Бог береже і благословить вас там, де ви є. Таке питання: як врятувати свою душу від мук пекла, які чекають людину після її смерті, якщо вона не розкається в своїх провинах? Як врятувати? Святе Письмо каже, що віруй в Господа Ісуса Христа, і ти будеш врятований, ти будеш помилуваний. Господь Ісус Христос, Він пролив свою святу кров за кожного із нас. Помираючи на хресті, Він сказав такі слова: «Звершилось». Він звершив спасіння на хресті роду людському. Всяка, хто вірує в Ісуса Христа людина, вона має прощення.
Наступна зупинка вулиця Давида Ойстраха.
Вона має прощення і вона має спасіння. Ісус не тільки помер, Він воскрес, Він подолав смерть. І Він сьогодні чує людей, які звертаються до Нього, які щиро каються, вони отримують прощення. Які цураються Його, не приймають Його, ті самі будуть давати відповідь за всі свої провини. Тому я кожного із вас закликаю, читайте Святе Письмо, моліться Богу, моліться за Збройні Сили України, моліться за наших військових, хто сьогодні захищає нашу країну. Господи, благослови місто Одесу, благослови Україну, бережи, помилуй, спаси. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Хто бажає, ми безкоштовно даруємо дитячі Біблії, даруємо Святе Письмо. Хто бажає, може взяти. Дякую за увагу.
Вулиця Давида Ойстраха.